Втікач знайшовся. Міндіч із Ізраїлю вперше відреагував на розслідування НАБУ. Чи крав на енергетиці, чи повернеться до України і чи знайомий із президентом Зеленським? Відповіді бізнесмена озвучу за мить на фабриці новин. Натискайте вподобайку і до справи. Тимур Міндіч вперше прокоментував резонансну справу НАБУ про корупцію в енергетиці. Журналісти «Української правди» знайшли головного фігуранта схеми у Ізраїлі, а саме посеред пляжу в місті Герцлія, що в передмісті Тель-Авіва. Для початку Міндіч відмовився обговорювати юридичну площину справи, послався на слідство, що триває. Водночас саму справу він назвав крутою медіаатакою і поскаржився, що з нього зробили крайнього. Це, мені здається, крута робота ваша і всіх інших хлопців, крутий сценарій, крута медіаатака за останні роки. Тобто медіа сьогодні зробило весь образ і все, заявив Міндіч. Записи на оприлюднених НАБУ плівках бізнесмен вважає вирваними із контексту, хоча підтвердив своє знайомство із колишнім міністром оборони Рустемом Умєровим і екс-головою Міненерго Германом Галущенко. Мовляв, дійсно спілкувався із ними, проте нібито ніколи в житті не давав їм жодних вказівок і переконаний, що його просто призначили винним. Показали ось так, як сьогодні зручно сприймається суспільством. Мене призначили винним, і сьогодні мені мільйон речей просто приписують там, де я не просто не був, а й не знаю. Мені ліплять усе, що хочете, чого не було і бути не могло, стверджує Міндіч. Окремо журналісти поцікавилися у бізнесмена, чи знайомий він із Володимиром Зеленським. Міндіч відповів ствердно, але спілкувалися, мовляв, дуже давно. Давно, давно. Це місяць тому. Давно. Я з ним, на жаль, дуже рідко спілкуюся. Зараз взагалі не спілкуюсь. І за весь час президентства дуже рідко спілкувалися, додав підозрюваний. Зі слів журналіста Михайла Ткача, Міндіч повертатися до України не готовий і свідчити в НАБУ теж не хоче. У бізнесмена є ізраїльський паспорт, а влада Ізраїлю вкрай рідко видає своїх громадян, зауважив Ткач. Однак шанс є. За його інформацією, Міндічем цікавиться еф бе ер. У США ведуть розслідування щодо відмивання грошей, і якщо Вашингтон звернеться до Тель-Авіва за екстрадицією, то там навряд чи відмовлять американцям. Окрім Міндіча, журналісти зустріли в Ізраїлі ще одного фігуранта справи НАБУ – Олександра Цукермана. Він, на відміну від Міндіча, планує повернутися до України і відстоювати права, а виїхав, мовляв, бо дитина потребувала лікування. Хай там як, а Цукерман заперечив, що займався легалізацією коштів у справі «Енергоатому». Також, за його словами, він не пам'ятає, чи давав вказівки видавати гроші колишньому віце-прем'єру Олексію Чернишову. Запевнив, що позивні «Шугармен» чи «Карлсон» ніколи не чув, і їх нібито вигадали в НАБУ. А операцію «Мідас» Цукерман вважає повністю придуманою, щоб схилити Україну до чогось. І якщо Міндіча та Цукермана знайти вдалося, то ще одного фігуранта обшуків НАБУ – ні. Йдеться про Андрія Єрмака. Той після відставки оголосив, що йде на фронт. Народний депутат Ярослав Железняк надіслав до Міноборони відповідний запит. Мовляв, щоб дізнатися, де саме служить колишній керівник О П.
Однак конкретної відповіді не отримав. У Міноборони попросили більше часу на з'ясування всіх деталей. Очевидно, що крапку у справі Мідас ставити зарано. Аби не пропустити нових подробиць, підпишіться на канал, також підтримайте це відео лайком і коментарем.
Коли Міндічу дали виїхати за кордон, втекти. І тоді я його застеріг публічно і зробив це на прохання своїх колег з Ф Б Р, щоб він добровільно явився в Ф Б Р або прилетів в Сполучені Штати Америки, він громадянин Ізраїлю, він має безвізовий в'їзд, безвізовий в Сполучені Штати Америки, або прийшов у посольство Сполучених Штатів Америки в Ізраїлі до представника Ф Б Р і дав свідчення. Бо розслідується велика кримінальна справа Ф Б Р, Міністерством юстиції, прокуратурою і фінансовою розвідкою Сполучених Штатів Америки. Де мова йде про відмивання десятки мільярдів американських доларів, розкрадених, які були виділені на оборону України. Мова торкається вищого військово-політичного керівництва України на чолі з Володимиром Зеленським. Була зустріч агентів НАБУ, працівників НАБУ, детективів і працівниками Д Б Р у Сполучених Штатах Америки. Це пов'язано з відмиванням брудних грошей, розкраданням на Одеському припортовому заводі, до якого до цього має відношення Міндіч і його компанія, які замішані у розкраданні і відмиванні коштів Енергоатомі. Так от, <clears throat> з початком повномасштабного вторгнення от, із України втік у Сполучені Штати Америки один із громадянинів України, який мав безпосереднє відношення до розкрадання коштів і відмивання за кордоном, що торкається Одеського припортового заводу. От, його прізвище Горбуненко. Точно так, Горбуненко. От. Він проживав в Сполучених Штатах Америки. А в квітні двадцять п'ятого року, цього року, НАБУ звернулося офіційно до, на, до Ф Б Р з приводу затримання і в зв'язку з порушенням кримінальної справи в Україні проти Горбуненка. Довідавшись про це, Горбуненко спробував вилетіти з Сполучених Штатів в Дубай, але був затриманий Ф Б Р. От, з ним провели відповідну роботу, і він пішов на співпрацю з Ф Б Р і дав повні свідчення, хто причетний з вищого політичного керівництва України до розкрадання державних бюджетних коштів на оборонку, і в тому числі припортового заводу. Ну, він пішов на співпрацю, а цю процедуру я знаю. Його звільняють, звільнили <clears throat> від кримінальної відповідальності Горбуненка, от, і взяли під захист.
От. І зараз він, так сказати, знаходиться на волі. Я це дуже всю знаю процедуру, тому що мені приходилось працювати з працівниками Ф Б Р і прокуратури, коли вони розслідували по моїм матеріалам справу про відмивання грошей Павлом Лазаренком з його помічником Петром Кириченко. Петро Кириченко пішов на співпрацю, дав свідчення проти Павла Лазаренка, сам залишився на свободі, а Павло Лазаренко отримав дев'ять років позбавлення волі. Це щоб ви знали. Так от, тоді в вашому відео, чи деяких відео, я звертався публічно, щоб передали Міндічу, що в нього єдиний шанс спокійно жити, щоб діти не залишилися сиротами, це прилетіти в Сполучені Штати Америки, прийти в Ф Б Р і піти на співпрацю, і дати свідчення, чи з'явитися у посольство Сполучених Штатів Америки в Ізра-, в Ізраїлі, там є представник Ф Б Р, і теж дати, дати свідчення. О, тому що дійсно, реально, об'єктивно є величезна загроза його фізичного знищення. Пам'ятайте одне із правил мафії, шановні співвітчизники. Найкращий свідок – мертвий свідок. А я, на моїй пам'яті, дуже прекрасно справи з фінансовими аферами, розкраданням державних бюджетних коштів, які були за участю двох президентів Леоніда Кравчука і Леоніда Кучми. Багато трупів, які знали про ці фінансові афери. Це все допитав, доповідав на сесії Верховної Ради України як голова парламентської слідчої комісії. Тому в зв'язку з тим, що пройшла така інформація, там підтвердилось, не підтвердилося, попутали доми, бо до будинок Коломойського, будинок Міндіча один напроти одного, що, можливо, перепутали, я не про те. Я говорю за одне. Міндіч, хочеш жити, щоб діти не були сиротами, в тебе троє дітей, в тебе єдиний шлях дати об'єктивні свідчення Ф Б Р або в Сполучених Штатах Америки, або представнику Ф Б Р у посольстві Сполучених Штатів Америки в Ізраїлі, або, або якщо ти прийдеш в посольство, то Сполучених Штатів Америки, тобто вирішуй сам. Тому що дуже багато в Україні, дуже багато, підкреслюю, зацікавлені, щоб він замовк навіки. Оце моє таке попередження, я не хотів би, щоб він був знищений як цінний свідок.